Это одна из самых больших угроз в настоящее время, но они их применяют сотнями, возможно, тысячами, и эта тенденция усиливается. Ну, фантазия.
Но меня, честно говоря, гораздо больше волнует, как прикрыть нашу территорию от ударов их.
А мы сейчас дойдем и до этого. Собственно говоря, у нас сегодня только все будет посвящено только ракетной теме и беспилотным летательным аппаратам. Опять-таки, завершая вот ракетную тему, что следует сказать вот о сообщениях украинской стороны, что у них появилась ракета, точнее, надо все-таки сказать в этом случае оперативно-тактический ракетный комплекс с дальностью стрельбы 700 километров. Они уже сделали соответствующее заявление по этому поводу. Что тут надо сказать? Во-первых, у них все необходимые компетенции для создания подобного образца вооружения имеются.
Конечно.
Дело даже не в том, что по силам это, не по силам, по силам.
Бесспорно. Они перешли на использование беспилотных аппаратов, при этом которые несут значительную нагрузку. При этом это называется украинский, но мы же понимаем, что по своей природе они к Украине не имеют никакого отношения, кроме того, что запускаются с территории.
Теперь переходим к беспилотным летательным аппаратам.
И Украины тоже.
Это одна из самых больших угроз в настоящее время функционированию как экономического комплекса нашей страны, так и боеспособности вооруженных сил. Почему? Потому что сам по себе вот этот беспилотный летательный аппарат самолетного типа, это достаточно простая конструкция, которую можно выпускать на мощностях там комбайнового завода, образно говоря. А все, что на нем есть сложного, это прицельно-навигационный комплекс и двигатель.
Да, в гараже.
Опять-таки, самое сложное в беспилотном летательном аппарате вот эти две вещи. Двигатель и прицельно-навигационный комплекс. Во-первых, двигатель — это поставки из-за рубежа, то есть они не делаются на Украине. А прицельно-навигационный комплекс, он обеспечивается за счет функционирования всех тех систем глобального позиционирования, которыми располагает вероятный противник.
Тоже Запад.
И вот опять-таки, что меня во всем этом деле настораживает еще плюс ко всему, нет, безусловно, эффективность нашей системы противовоздушной обороны повысилась, значительная часть этих беспилотных летательных аппаратов сбивается, и это надо признать, что все-таки далеко не все долетают, но они их применяют сотнями, возможно, тысячами, и эта тенденция усиливается для ударов по нашим объектам генерации и
Что надо делать?
нефтепереработки. А мы уже говорили все, что надо делать, и неоднократно. И о формировании новых объединений воздушно-космической обороны, хотя бы в составе двух. И рода войск такого, как ракетно-космическая оборона, пересмотреть подходы к его формированию, ну, в виде действительно функционального законченного рода войск. Мы все это говорили. Мы единственное, что пока не дождались какой-то официальной реакции от военных кругов. Ну, кто-нибудь вышел бы и сказал: ребята, ну, типа, вот ваши рассуждения основываются на каких-то неверных постулатах, вот вы не учитываете и этого, и этого. Ну, хорошо бы послушать, потому что, в принципе, вот самая большая беда, когда вот не ведется какая-то продуктивная дискуссия о путях строительства вооруженных сил. По большому счету, секретного в этом ничего нет.
И вот если, например, до специальной военной операции не велась, вот скажем, дискуссия о путях и способах завоевания господства в воздухе, но если ориентировали вооруженные силы на борьбу с терроризмом, то какая там уже дискуссия в этом плане?
Конечно.
Зачем это господство в воздухе или, например, запасы артиллерийских боеприпасов на первые там М-60, М-90? Зачем вам артиллерийские дивизии? Зачем вам вообще снаряжение на несколько сот тысяч человек? Действительно, если вы собираетесь бороться с терроризмом.
Будемо говорити далі про ситуацію на фронті, про нові якісь надходження зброї, які у нас є, які є у ворога теж. Будемо все це аналізувати разом з Сергієм Згурцем, військовим експертом, директором інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Сергію, вітаємо вас в етері.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Давайте почнемо знову ж таки з Покровського напрямку, з Торецького напрямку. Просувається там ворог. Поки що не зрозуміло, як і коли вдасться його зупинити. Бутусов пише, що якщо нічого не міняти і все лишати як є, то до кінця року ворог захопить 8 ключових міст. Знову ж таки, обговорюємо, що зараз... Як, наприклад, як вийшло так, що Новогродівка здалася майже без бою? Та? Чи це може повторитися? Чи з цього роблять якісь висновки? Тут передаємо вам слово.
Ну, насправді, коли ми говоримо про просування противника там на Покровському напрямку, то, напевно, треба згадати, що за півроку після там захоплення Авдіївки ворог загалом просунувся на 33 кілометри від Авдіївки. Це було за півроку. І от такі от ключові місця, як Очеретине, Прогрес, які мали триматися набагато довше, вони, в принципі, були захоплені противником після невдалих ротацій, інших чинників, які співпали на той час на цій ділянці фронту. І, власне, відтоді ворог пришвидшив темпи просування. Зараз десь за останні 10 днів просування якраз у бік Покровська склало десь в межах 4 кілометрів, до самого Покровська 8 кілометрів. Але в будь-якому разі за цією арифметикою, за кілометражем, насправді треба враховувати і інші чинники. Дійсно, рубіж Гродівка-Новогродівка був важливим. Але так само, напевно, через певні обмеження сил і засобів, які у українській армії були набагато меншими, ніж те, що сконцентрував ворог на цій ділянці, плюс певні особливості управління, брак особового складу, все це, напевно, далося в знаки на тому, що ворог якраз зараз намагається рухатись далі від Новогродівки, і це так само впливає на цю ділянку оборони, але зараз таке враження, що просування ворога не стільки на Покровськ, скільки у бік Селідового і Напрямок на південь, таке враження для противника останнім часом є пріоритетним. Він з одного боку розширює фланги, з іншого боку, таке враження намагається сформувати на наступальну вісь в бік якраз Курахівки і далі Курахового. І таке враження, що якщо там оцінювати значення логістичне, транспортне того ж і Покровська, і Курахового, то не факт, що Курахово поступається значенням з точки зору забезпечення наших військ на цій ділянці фронту, тому що зараз противнику за великим рахунком немає сенсу окупувати Покровськ, можна здійснювати вогневий контроль над тими трасами, які йдуть від Покровська до наших інших регіонів, а Курахове, власне, це така ділянка, місце, де забезпечується центральний Донбас, і де там проходять певні лінії забезпечення. І таке враження, що ворог, повторюсь, може концентрувати свої зусилля якраз при русі на Курахове. Але в будь-якому разі це такі теоретичні закиди, оцінки. В будь-якому разі просування на кожній ділянці залежить від співвідношення сил і засобів, і резервів з обох сторін. Ми знаємо, що українська армія перекинула окремі там підрозділи на Покровський напрямок, знаємо про бригаду «Карадаг», яка там зараз активно воює, інші підрозділи. Можливо, ці перекидання здійснені дещо запізніло, але в будь-якому разі краще пізно, ніж ніколи. І головний наголос, напевно, зараз треба робити на підвищенні взаємодії і управління нашим угрупуванням вище, ніж рівень бригад. Ми говоримо про ОТУ і про ОСУ на цьому напрямку. Сподіваюся, що все-таки будуть здійснені контрзаходи, які сповільнять просування противника на цій ділянці, яке залишається і далі найбільш такою складною і найбільш насиченою з точки зору кількості бойових зіткнень на добу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.